Татарській казала, ну хто це в грудні 30 числа перед Новим роком прийде, коли вже відсвяткували 25-те, ну хто, треба хати прибирати, мити, знову шкварити, жарити. Ні. Для мене таке відчуття, що через 2 роки столи звідси будуть таке стояти десь до Львова. На наступний рік пропоную зробити жеребкування, щоб у кожного був свій номерок, і от там спочатку, щоб ми йшли по номеркам. Бо коли нас, членів журі, то страшна тяжка робота, я вам скажіть, повірте мені, тебе тягнуть праворуч, тебе тягнуть ліворуч, тебе тягнуть за той стіл, там маленька дитина, там старша людина, там треба вшанувати, там треба заспівати. І ти розумієш, що кожен хоче проявити свій талант. І наші кулінарні таланти – це є частина нашої культури. Я підходила до кожного столу і запитувала, а чим ваш стіл відрізняється від іншого? І мені розповідали якісь нові рецепти і пампухів, і холодця, і куті. І це величезне багатство, бо в тому, що ми різні, є наше щастя, бо ми наповнюємо одне одного оцими різностями і збагачуємо одне одного. Я дуже рада, що до мене сьогодні підійшла одна мама з дитинкою і каже, в 22-му році ця дитина була немовлям, і у нас є фото, коли ви тримаєте на руках, а це зараз уже красива така маленька дівчинка. Я не знаю, мене переповнюють емоції, я вдячна кожному, кожній. Я знаю, що таке стояти на кухні. За мене це ніхто не робить, немає якихось прибиральниць, немає якихось куховарок, які мені там варять або прибирають. І я знаю, що це велика робота, дуже часто неоцінена, тому що ти готуєш 2 дні, всі поїли, пішли і іноді навіть дякую не сказали. То від мене особисто, від Римми Зюбіної, кожній людині, яка робила, яка готувала, яка навіть була за кермом, щоб довести то все, не перевернути, не зламати, яка розставляла столи, яка накривала столи. Моє величезне, величезне дякую. І мої вам оплески.
Ну що ж,
Я зараз запрошую, у нас дуже багато нагород, і, будь ласка, не пропустіть свої нагороди. Ми намагалися відзначити кожного. Від мене особисто будуть запрошені в театр Заньковецької, в якому я зараз от дуже недалеко від вас у Львові служу. І взагалі кожен, хто мені напише і скаже, що я хочу на виставу в театр Заньковецької, Олечка, привіт.
Це прекрасна актриса з Луганського українського театру, з Сєвєродонецька, яка переїхала спочатку з Луганська в Сєвєродонецьк, а тепер з Сєвєродонецька в Дрогобич, і Дрогобич став рідним. Олечка, то мої оплески для тебе тепер. Всі, хто захочуть в театр Заньковецької, пишіть мені, я всім зроблю запрошення. Від наших прекрасних партнерів, від наших організаторів, нагороди, я вже замовкаю. Дякую вам дуже, дякую, дякую, дякую.
Пані Римочко, ви якраз будете і нагороджувати, так що запрошую.